Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Іванна Іванівна Ніцук, я лікар-інтерн хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про жовчний міхур та його найпоширенішу патологію – жовчно-кам'яну хворобу. Жовчний міхур – орган травної системи, який є резервуаром жовчі. Остання є секретом печінки, найбільшої залози нашого організму, та представляє собою насичену суміш холестерину, білірубіну та жовчних кислот. Жовчний міхур з'єднаний з іншими частинами травної системи через жовчні протоки. Спрощено регуляція роботи жовчного міхура виглядає наступним чином. Коли ми розпочинаємо прийом їжі, головний мозок надсилає сигнал системі травлення, вивільняється гормон холецистокінін, жовчний міхур скорочується і накопичена жовч надходить у протоки. Далі жовч потрапляє в 12-палу кишку, де змішується з їжею, яка очікує на перетравлення. Після того, як ми поїли, жовчний міхур нагадує спущену повітряну кульку, яка з часом знову наповнюється жовчю. Жовчні кислоти, які складають основну частину жовчі, забезпечують перетравлення жирів, які ми споживаємо. Виконавши цю функцію, вони всмоктуються кишкою назад в кров, повертаються в печінку і знову виділяються з жовчю. А от холестерин і білірубін – це продукти життєдіяльності нашого організму. Вони потрапляють з жовчю в кал та таким чином покидають наш організм. Якби цього не відбувалося, вони почали б отруювати нас. Коли жовчний міхур починає скорочуватись неправильно, ви нерегулярно або надмірно харчуєтесь, в жовчі накопичується велика кількість холестерину, з якого починають утворюватись конкременти. Близько 20% населення має каміння в жовчному міхурі, приблизно 80% носіїв є безсимптомними, решта 20% мали або матимуть симптоми, які потребують лікування. До факторів ризику утворення каменів відноситься похилий вік, спадковість, прийом деяких лікарських засобів, естрогени, пероральні контрацептиви, соматостатин тощо. Надмірна вага, гіперкалорійне, бідне на клітковину харчування, швидка втрата маси тіла, наприклад, після баріатричної операції або постійних голодувань, жіноча стать та, зокрема, вагітність. Цікавим спостереженням з практики є те, що хоча жовчно-кам'яна хвороба зустрічається серед жінок у 4 рази частіше, ніж у чоловіків, перебіг захворювання в них зазвичай легший. До методів профілактики можна віднести підтримання нормальної маси тіла, дотримання адекватної збалансованої дієти, помірну фізичну активність, а також вчасні профілактичні огляди. А от приймати препарати, які нібито мають розчиняти каміння за самопризначенням, не рекомендується.
Жовчогінні препарати мають місце бути, але не в тому випадку, коли у вас вже діагностовано жовчно-кам'яну хворобу, особливо малі конкременти. Після прийому таких препаратів каміння починає рухатись, мігрувати в жовчні протоки і створювати лише грандіозні проблеми для пацієнта і, звичайно ж, для хірурга. Симптоми будуть залежати від того, де знаходяться конкременти, яка їх кількість та розмір. Якщо камінь буде знаходитися в дні жовчного міхура, то, скоріше за все, перебіг буде безсимптомним. Якщо він періодично буде закривати вихід жовчного міхура, буде спостерігатись колькоподібний біль в правому підребер'ї. Біль може віддавати в праве плече або в спину, супроводжуватись нудотою, іноді блюванням. Деякі пацієнти звертають увагу також на симптоми, як гіркота в роті, важкість та здуття. Найчастіше симптоми з'являтимуться після прийому їжі, особливо жирної. Якщо пацієнт чітко пам'ятає напади болю в правому верхньому відділі живота тривалістю більше 15 хвилин, в нього можна запідозрити жовчно-кам'яну хворобу. Якщо камінь повністю закриває вихід жовчного міхура і залишається на цьому ж місці тривало, у пацієнтів розвивається гострий холецистит, тобто запалення жовчного міхура. Такий стан, як і гострий апендицит, потребує невідкладного оперативного лікування. Якщо ж камінь спуститься ще нижче і перекриє відтік жовчі не тільки від міхура, а й від печінки, тоді біль стане більш вираженою, пацієнт пожовтіє, його сеча стане темною, а кал світлим. Такий стан потребує видалення каменю з протоки, яке виконується спеціальним ендоскопічним апаратом через кишку. Однак після цього все одно необхідно видалити жовчний міхур, тому до такого стану краще не доводити. Для того, щоб поставити діагноз, виконується ультразвукове дослідження жовчного міхура. Якщо після останнього залишаються сумніви, то можливе виконання комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії для уточнення. Також виконується загальний аналіз крові та біохімічний аналіз крові для виявлення наявності запалення в організмі та визначення рівня білірубіну та печінкових проб. То яка ж тактика лікування і чи при наявності каміння обов'язково потрібно робити операцію? У ряді випадків цього поширеного захворювання не обійтись без допомоги хірурга і пошарпаний хворобами жовчний міхур доводиться видаляти. Як правило, хірургічного лікування потребують тільки ті конкременти, які проявляються симптомами. Тобто, якщо вас нічого не турбує, а каміння – це випадкова знахідка під час обстеження, тоді теоретично їх можна не чіпати. Але потрібно пам'ятати, що це потенційний ризик ускладнень. Каміння малого розміру найчастіше дають ускладнення у вигляді міграції конкрементів у жовчні протоки, а каміння великого розміру та поліпи жовчного міхура розміром від 1 см пов'язані з підвищеним ризиком раку жовчного міхура.
Досить часто чути від пацієнтів, а чи можна прибрати камені, не видаляючи сам міхур. Практика показує, що при усуненні каменів зі збереженням жовчного міхура через деякий час вони утворюються знову. Це відбувається з однієї причини. Частина жовчного міхура, розсічена для видалення каменів, після зашивання стає головним фактором кристалоутворення, і процес зростання конкрементів стає ще швидшим. Тому в даному методі немає логіки, вони з'являтимуться заново, і пацієнт щоразу повинен переносити ризики хірургічного втручання. Золотим стандартом у всьому світі на даний час є лапароскопічна холецистектомія, тобто видалення жовчного міхура спеціальними інструментами через невеликі проколи. А всі необхідні маніпуляції здійснюються під візуальним контролем за допомогою мініатюрної відеокамери. Це дозволяє пацієнту вже на другу добу після операції покинути стаціонар за умови відсутності ускладнень, а за декілька тижнів повернутися до нормального ритму життя. Варто пам'ятати, що у разі несвоєчасного лікування жовчно-кам'яної хвороби та наявності важких ускладнень дану операцію не завжди можливо провести лапароскопічно. В таких випадках, а їх близько 2-3%, хірурги вимушені переходити на відкриту операцію, що є набагато важчим та травматичнішим для пацієнта. В хірургічному відділенні Сарненської центральної районної лікарні ми надаємо весь комплекс допомоги в плані діагностики, передопераційного обстеження та оперативного лікування на високому рівні і сучасному лапароскопічному обладнанні. Тому не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів та проходьте профілактичні огляди. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.